Привіт усім! Чи доводилось коли-небудь замислюватися, як одні й ті самі слова можуть створювати абсолютно, ну от зовсім різні враження? Сьогодні ми якраз і розберемося в цьому мистецтві опису. З'ясуємо, як це працює, і головне, як використовувати слова з максимальною користю. Ось що на нас сьогодні чекає. Ми почнемо з такої, знаєте, загальної теорії, а закінчимо дуже практичною і, я б сказав, потужною навичкою, яка точно знадобиться в житті. Отже, почнімо з ключової ідеї. Коли ми говоримо про опис, треба пам'ятати, що контекст – це буквально все.
Просто уявіть на хвилинку, як би змінився опис, скажімо, звичайного дерева для цих трьох абсолютно різних завдань. Власне, саме мета вашого опису і диктує, яким буде його стиль та зміст. Це і є та головна думка, яку ми будемо розкручувати.
Гаразд, давайте пірнемо глибше. Щоб усе було зрозуміло, розглянемо три різні стилі опису на прикладі одного й того самого дуба.
Дивіться, яка річ. У нас є три кити – художній, науковий та діловий стилі. Художній – це про почуття, про картинку в голові. Науковий – це суворі факти, точність, а діловий – про швидкість, ефективність і конкретну мету. У кожного свої правила гри та свої інструменти.
А ось і художній стиль у всій красі. Тільки вслухайтесь, руки велетня, карта невідомих доріг. Мета тут не просто констатувати факт, що є дуб. Ні. Мета – змусити нас відчути його велич, його вік, створити цілий образ. А тепер повна протилежність. Це науковий стиль. Тон абсолютно інший, правда? Сухі факти, чіткі терміни, конкретні цифри, жодних емоцій. Завдання тут одне – надати точну, перевірену інформацію. І все.
І нарешті діловий стиль. Максимально стисло і по суті. Вказані лише ті характеристики, які важливі для покупця – колір, розмір, стан. Ніяких карт невідомих доріг, тільки те, що допоможе прийняти рішення.
Тепер, коли ми розібралися зі стилями, давайте сфокусуємося на одному з найпрактичніших застосувань ділового опису. Поговоримо про оголошення.
По суті, оголошення – це такий собі інструмент ділового стилю. Він створений для швидкої та ефективної комунікації, а його найголовніша мета – спонукати когось до певної дії.
І ось ми підійшли до найсмачнішого. Існує простий, як двері, рецепт, така собі формула, яка допоможе написати оголошення, що справді працює.
Все геніально просто. Будь-яке чудове оголошення повинно дати чітку відповідь на ці 5 ключових питань. Це такий собі алгоритм, який легко запам'ятати і який рятує в будь-якій ситуації.
А тепер подивіться, як наш рецепт працює на практиці. Що? Допоможіть знайти друга. Про що? Зникла такса Руді. Який? Маленький рудий. Коли і де? Вчора біля парку. Ну і, звісно, до кого звертатися? Є номер телефону. Всі п'ять пунктів на місці. Ідеально!
Ось інший приклад, уже про подію. І знову та сама структура, бачите? Яскравий заголовок, суть події, короткий опис того, що чекає на учасників, точний час і місце, і хто це все організовує. Саме така структура робить оголошення зрозумілим та ефективним.
Ну що, а тепер час трохи розважитись і перевірити, як усе засвоїлось. Переходимо до короткої інтерактивної гри. Приготувались? Поїхали!
Отже, перше завдання. Прочитайте уважно. Яка мета цього опису? Що це за стиль?
Абсолютно вірно. Це діловий стиль. Коротко, чітко, тільки важлива для продажу інформація, без зайвих слів.
Рухаємось далі. А ось таке. Вслухайтеся в самі слова, в образи, які вони створюють.
Так, це він, художній стиль. Береза, яка розчесала коси, це ж чиста персоніфікація. Це створює настрій, емоцію, а не просто передає якийсь факт.
І останнє питання, таке, знаєте, на логіку. Так чи ні? Що скажете? Ну, звичайно, правда, бо ж без контактів оголошення просто втрачає будь-який сенс. Це ж, по суті, і є той самий заклик до дії.
І наостанок питання, щоб трошки пофантазувати. Уявіть, що треба написати оголошення для інопланетянина. Який стиль обрати? Можливо, варто поєднати художній, щоб захопити красою нашої планети, і діловий, щоб дати чіткі координати для посадки. Завжди пам'ятайте, стиль слідує за метою. Обирайте свої слова мудро. Дякую за увагу.